Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І перш чим ми перейдемо до теми сьогоднішнього відео, я дуже хочу попросити вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити відео, які виходять на моєму каналі. Ну і підписатись на сам канал, якщо те, що я роблю на каналі, ті відео, які вам пропоную, вам подобаються, ви приємно проводите час і вони викликають у вас позитивні емоції. А ми переходимо до основної частини нашого відео. І от і добігають кінця останні дні 2023 року. І кожен з нас, свідомо чи несвідомо, починає аналізувати, яким був цей рік, які події будуть зберігатися в кишеньках нашої пам'яті, які вони матимуть відтінок позитивний чи не завжди хороший. Як цей рік вплинув на нас, як він вплинув на те, ким ми є, ким ми стаємо, як ми трансформуємося. І оскільки мій канал присвячений парфумерії, я б хотіла на сьогоднішньому відео також підвести підсумки 2023 року в парфумерному ключі. І сьогодні я хочу поговорити про композиції, які в особистому моєму рейтингу займають перше місце в тій чи іншій категорії, як то люксовий жіночий аромат, нішева композиція, там, відкриття року, новинка року. Тобто всі композиції, які тим чи іншим чином справили на мене позитивне враження, якось відгукнулися мені. Сьогодні я хочу вам розповісти про ці композиції, тож не будемо зволікати і почнемо з ароматів, які були тривалий час моєю такою особистою мрією. Я дуже хотіла мати ці композиції в своїй колекції, неймовірно <laughs> докладала зусиль, аби вони зайняли своє місце почетне в моїй колекції. І це сталося. І сьогодні практично у всіх категоріях, які я сьогодні буду озвучувати, там один аромат я якось змогла визначитися для себе. Але от дійсно <clears throat> аромати, які були такими, знаєте, супербажаними і які подарували мені не лише неймовірно позитивні ольфакторні враження, але й це внутрішнє задоволення, коли твоя маленька мрія, якесь бажання здійснюється. І це неймовірне задоволення, і це, знаєте, оце відчуття пульсації Всесвіту, який йде тобі назустріч, і таким чином складаються обставини, що <laughs> ця мрія збувається. І це аромати, які для мене дуже особливі. І перший аромат – це композиція бренду Chanel.
Аромат Crystal Overt. Я так мріяла про цей аромат, і моє захоплення цим ароматом, воно не має <laughs> ніяких меж, і воно постійно в мені оце захоплення вібрує, коли я відчуваю цей аромат, тому що він геніально зроблений. Це композиція така цитрусова, вона дуже освіжаюча, тонізуюча, приємна, неймовірно шлейфова та стійка, дуже красива і ще, знаєте, ще більше внутрішню якусь теплоту від цього аромату я почала отримувати, коли зрозуміла, що цей аромат знімають з виробництва і його можна буде купити лише в тих залишках, які є, і надалі вже існуватиме. Це в мене в туалетній воді, а от в 2023 році презентували, і я вже на деяких сайтах бачила цей аромат, версія в парфумованій воді. Такого самого типу флакон, але без цього сріблястого обідочка, просто такий лаконічний, в білих кольорах, якийсь він мені такий, по типу, знаєте, якісь такі асоціації з сніговою королевою, дуже такий аскетичний, якийсь, ну, такий незвичний. Експертизи, як звучить той аромат в версії парфумованої води, поки не маю, але як звучить <laughs> Оверте в туалетній, це просто щось неймовірне, і я дуже щаслива, що ця композиція поповнила мою колекцію. Уже розпив, бачите, залишила собі там, я не знаю, це мілілітрів, здається, 30, залишила для себе, буду берегти, користуватись, насолоджуватись. Поспостерігаю, як аромат, можливо, десь трансформується з часом. Щаслива, що він з'явився. Ще один з ароматів, про який я багато де говорю в своїх відео, ідентифікую його як своє парфумерне я, це аромат бренду Dior, композиція Дюна. Вона за звучанням діаметрально протилежна Оверте. Вона якась мені гаряча, піщана, суха. О, яка вона красива, якась така вона і терпкувата, і гіркувата, і в той же час є в ній якась така прихована, м'яка елексирність, ну, настільки красивий аромат, і дуже я його давно собі хотіла в повномірному флаконі, сучасній версії. Вона, до речі, ніяким чином не поступається за своїм звучанням ароматам. От в мене є вінтаж Дюна, там зовсім небагато, але звучить практично особисто на моє сприйняття композиція ідентична, і вона не втратила цієї своєї краси з того моменту, як була створена. Тому, якщо є можливість у вас спробувати цей аромат, я його дуже вам рекомендую, він неймовірний. Це ще одне бажання, яке парфумерне, яке в мене здійснилося в цьому році. Ну і аромат, про який, перепрошую, багато я вже теж говорила на своєму каналі, і він буквально там нещодавно, в кінці року, скажімо так, з'явився в моїй колекції. Це аромат бренду Sisley Izia. І це Ода Троянді, неймовірні, духмяні, росяні, такий, знаєте, п'янкий, ну, неймовірно красивий в своєму звучанні. Є огляд, окремий огляд на цю композицію на моєму каналі. Якщо у вас є час та бажання, можете подивитись, ознайомитися, там детально розповідаю історію створення композиції, як виникла взагалі ідея створити цей аромат. А я про нього мріяла. Він в 2017 році з'явився от довгих <laughs> 6 років, ну, надзвичайно красиво, вишукано, і я неймовірно щаслива, що ця мрія також стала реальністю. Ну і тепер по таких підсумках моїх якихось внутрішніх парфумерних, які я для себе сформулювала. І почну я свій особистий парфумерний рейтинг з найкращої жіночої композиції особисто для мене в цьому році. І цією композицією для мене став аромат бренду Cartier Baiser Vole. Неймовірно красива композиція з лілеєю. Лілеєю, цитроном, з зеленими нотами, дуже свіжо, ніжно. Мускус дає трошки глибини цій композиції. Вона неймовірна, вона прекрасно звучить як в прохолодний час, я доволі часто її використовую зараз взимку, так і в літній час, але просто залежить від дозування, треба на це зважати. Неймовірно красива, дуже її люблю. Найкращим чоловічим ароматом для мене в цьому році стала композиція, <laughs> якою користується мій чоловік. Це бренд Gucci Guilty Black. Дуже красива, теж така, знаєте, суто чоловіча композиція, але вона балансує на межі і свіжості, і цієї деревинної глибини, яка дуже часто характерна для чоловічих композицій. Цей аромат, він такий, знаєте, приємно свіжий, але є в ньому глибина, немає такої надто прозорої акватики. Дуже красиво. Ну, як ви знаєте, в моїй колекції практично немає, ну, у мене точно немає, лише унісексові композиції в моїй колекції, а в чоловіка є декілька ароматів. Ну і от я вирішила виділити саме цей, як такий, що приносив мені таке от ольфакторне задоволення протягом 23-го року, коли я відчувала цю композицію на своєму чоловіку. До найкращих унісекс ароматів 23-го року я, безперечно, хочу віднести аромат бренду Hermes Voyage. Такий дуже красивий, свіжий, тонізуючий аромат. Він створює як Ой-ой-ой, як це красиво! Він створює як приємне враження такої освіжаючої хвої, так і якась така в ньому і прохолода відчувається, і приємні такі нотки спецій. Дуже красиво. Знову ж таки, на каналі є огляд детальний на конкретно цю композицію. Якщо вам цікаво, можете ознайомитись, а я її виділила особисто для себе як фаворит в сегменті унісексових композицій люксових брендів. Також наступна <laughs> категорія, в якій буде два учасники, це аромати відкриття. Тобто ті композиції, які спочатку вони, ну, не як то, скажімо так, не було в мене якихось внутрішніх таких сподівань на те, що композиція справить на мене позитивне враження. І навіть не позитивне, а прям отакий викличе подив, інтерес і бажання користуватися цим ароматом знову та знову. Тут я дві композиції все-таки виділила, не змогла зупинитись на одній. І перша композиція – це аромат бренду Escentric Molecule 01 плюс Iris. Це неймовірно фантастичне відкриття для мене. Першу молекулу я й так надзвичайно дуже люблю, але в поєднанні з ірисом, цей ірис для мене тут якийсь такий приємний, шовковистий, якийсь такий в міру пудровий, в міру якась деревина. От в поєднанні з першою молекулою дуже красиво. Я так добре розносила цей аромат влітку, саме тоді він якось так надзвичайно красиво на мені проявлявся. Дуже багато компліментів я отримувала, багато хто цікавився, яка композиція на мені. Ну, тобто дуже приємне відчуття від цього аромату як у мене, так і емоційне, тому що його зауважували інші. Більше того, після того, як я розносила цей аромат, я чітко почала для себе ідентифікувати звучання ноти ірису, і після того мене настільки захопила ця нота, що в моїй колекції один за одним почали з'являтися аромати з цією нотою. До речі, знову ж таки, на каналі є огляд на аромати з нотою ірису. Ці аромати просто неймовірні, ну і таке відкриття ольфакторне сталося в мене саме з цим ароматом, дуже приємні враження. Наступний аромат, який теж для мене був відкриттям, оскільки він відкрив знову ж таки для мене цілу лінійку ароматів Це аромат бренду Giorgio Armani, композиція Si Passions, і це версія Eclat. Десь говорила в якомусь відео, що перше знайомство з композицією Sì, основною флагманською, якось, знову ж таки, не склалося і не виникло якогось супервеликого бажання покористуватися цим ароматом і мати його в колекції. Але випадок прийшов мені на допомогу, як то кажуть. В одному із замовлень парфумів мені прийшов тестер аромату Eclat, Si Passions Eclat. І я його, розносила. І яким був мій подих, яке було моє захоплення цим неймовірним трояндовим звучанням, оповитим дуже красивими, м'якими, ледь солодкуватими, ванільно-санталовими нотами. Смородина тут дуже красиво проявляється, її листя. Неймовірно красиво. І після цього, як то кажуть, понеслось, я придбала собі класичну версію Сі. І також новинку цього року, аромат Sì Eau de Parfum, версія Intense. Ну, я вже в добірку не включала, тому що згадувала в попередніх відео про цю композицію, але ще раз повторюся, що це от таке було моє приємне знайомство, і цей аромат також став моїм ароматом відкриття 23-го року. Ще одне відкриття в бюджетному сегменті, і це вже бренд бюджетний, який справив на мене неймовірно позитивне враження, і мені захотілося більше і більше розширювати колекцію ароматів цього бренду в своїй колекції. Це аромат Мойбесан. І от сьогодні я його представляю ароматом Мойбесан Парфем, хтось його називає, хтось просто Мойбесан від Мойбесан. Надзвичайно красиві, дуже достойні, досить складно побудовані композиції з хорошим, таким довгим, шлейфовим, стійким звучанням. Дуже вони щільно, так професійно побудовані. Над цими ароматами працюють такі професіонали. От конкретно цей аромат створювала Крістін Нагель, і це варто все-таки і поваги до роботи цього майстра, і це варто того, аби спробувати цю композицію, скласти власну експертизу. Ну, а особисто для мене цей бренд був відкриттям, і от в 24-му році планую поступово-поступово збільшувати присутність ароматів цього бренду в своїй колекції. Ну, якщо ми заговорили про бюджетні бренди, то <laughs> перше місце серед бюджетних ароматів 2023 року особисто для мене зайняла композиція бренду Calvin Klein Eternity. Неймовірно красива, ніжна, приємна квіткова композиція. Вона створена Софією Гройсман. І це неймовірно приємна квіткова феєрія. Вона освіжає, вона якось так бадьорить, створює дуже приємну ауру, настрій навколо власниці цього аромату. Щиро рекомендую його спробувати, ну, оскільки ще й вартість досить комфортна для багатьох бюджетів, і це буде дійсно така вдале придбання для вашої парфумерної колекції. І я сміливо сьогодні віддаю перше місце в бюджетних ароматах цій композиції. Так, ну і ми поступово підходимо до, як то кажуть, основних номінантів. І хочу озвучити переможця в номінації «Найкращий люксовий аромат» особисто за моєю версією. Це їм став аромат бренду Chloe, Chloe de Naturel. Я не втомлююсь співати оди цьому прекрасному аромату. Знову ж таки, є огляд на цей аромат на каналі. І для мене це уособлення жінки. Жінки в усіх її проявах, в її глибині, в її активності, в її наповненості, в її якійсь непомітній м'якій силі, яка настільки потужна і настільки вона всеохоплююча, і вона, як то кажуть, на своєму шляху долає будь-які перепони. І оцей такий саме для мене аромат. Він ніби м'який, ніби ніжний, але він настільки красивий, він настільки м'яко огортає, він настільки прекрасно звучить, ну просто неймовірної краси аромат. І от він, бачите, такий блідо-зелений бантик на горловині, ну традиційний для цих ароматів, але ну, це так красиво, так вишукано, так благородно, так достойно, так м'яко. Ну, для мене це от фаворит цього року 100%, і я з впевненістю про це вам <laughs> хочу сказати. Найкращий нішевий аромат по моїй версії теж буде сьогодні, і це аромат бренду, знову ж таки, Escentric Molecule, Molecule 01 плюс мандарин. Це Композиція, якій я знову не втомлююся співати хвалебні оди, тому що він прекрасний, він неймовірний. Якщо є така можливість, обов'язково потестіть його, відчуйте його красу, відчуйте його свіжість, оцю таку прозорість, якусь, ну, таку дуже-дуже-дуже приємну, надзвичайно красиву, ну, в своїй якійсь і глибині, і в свіжості, і в такій неймовірній дифузності звучання композиції. Ну, прекрасна композиція, щиро вам рекомендую. І, ну, оскільки я, до речі, коли обирала нішевий аромат, ну, я, в принципі, цього не приховую і відверто про це заявляю, що в моїй колекції нішевих ароматів надзвичайно невелика кількість, і це такі, як на мене, за своїм звучанням аромати в цих нішових брендах, це, наприклад, от Escentric Molecule, Zalco Parfum, рожева молекула, ну от Кірке трошки вибивається, так сказати, але аромати цих нішових брендів, вони досить подібні до сучасного люксу, тому я от не відчуваю великої різниці між ними. Але справедливості заради хочу сказати стосовно ніші. Ви вже подивилися мої сліпі затести, і там в основній своїй масі мені запропонував мій таємний Санта аромати нішевих брендів. І слухайте, для мене це було щире відкриття, моє особисте, якось все-таки привідкрити для себе трошки завісу нішевих композицій, тому що три з тих ароматів, які були запропоновані, я вже поставила собі в вішліст і слідкую за вартістю, щоб коли вона стане для мене комфортною, придбати цей аромат. І для мене це був такий дуже приємний досвід знайомства саме з нішевими ароматами, з їхньою красою. І там от атомайзери, з яких я наносила аромати і слухала їх, визначала. Буду відверта, от з моменту того, як я записала відео, і от зараз до цього, до кінця року, кожного дня я користуюсь саме цими маленькими атомайзерами і насолоджуюсь ароматами, які мені надіслав таємний Санта. Ну, а що стосується найкращого нішевого аромату цього року для мене, з тих, що в мене були, і тих, що я знаю, це Escentric Molecule, молекула 01 плюс мандарин. Також і ще хочу для себе якби і вам сказати про новинку, яка надзвичайно приємно мене вразила. І я спочатку думала не вносити цю категорію до огляду, а потім думала, а чого б і ні, якщо для мене це теж були дуже приємні емоції, приємне відчуття і приємне знайомство з парфумом. І в сьогоднішньому огляді Новинку 23-го року, яка неймовірно справила на мене враження, це аромат бренду Lancome, композиція La Vie Belle Iris Absolu. І це, знаєте, така вишенька на торті в моєму оцьому захопленні нотою ірису. Ну як це красиво! По-перше, зберігається оця така приємна, солодка, така дуже якась вершкова ніжність звучання класичної композиції La Vie Belle. І цей ірис, він мені якимись такими ірисовими тонами, які дещо йдуть мені в відчуття. От для мене така проста побутова асоціація звучання запаху вареної моркви. До речі, коли я готувалася до відео про ноту ірису, там я така ремарка, я таку вичитала, що часто нота ірису за своїм звучанням має подібність до звучання моркви, оскільки в цих рослинах, в їхніх, як сказати правильно, <laughs> от в самих цих рослинах є якісь подібні елементи, які і там, і там в, так сказати, ну не в формулі рослини, але от і там, і там є подібні ці елементи, тому і звучання десь є подібне. Але, ну, знаєте, морквинка може ніби трохи спростити ну, сприйняття цього звучання аромату, але ні, це дуже красиво, елегантно, якось так всеохоплююче, супер шлейфово, супер стійко. Вже дуже багато хто мені, я он трошки-трошки його відносила, вже багато хто робив мені компліменти, запитував, що аромат. І, до речі, говорили, що він дійсно такий зимовий. Що, і знаєте, що було цікаво, так людина слухає, ну щось таке дуже знайоме, але щось і незнайоме. Тобто багато хто знайомий з композицією La Vie Belle, але от нота ірису все-таки дає новий, незвичний, такий нетиповий відтінок звучання цьому аромату, тому він сьогодні також в рейтингу найкраще відкриття року 23-го року. Ну і переможець, суперпереможець, суперномінант сьогоднішнього випуску – це аромат року, який я носила найчастіше. Їм стала, я думаю, багато з вас хто здогадався, став аромат бренду Chanel. Це Coco Mademoiselle. Знову ж, сьогодні я показую версію в парфумованій воді, але це як таке середнє арифметичне з усіх концентрацій, яка у мене є, тому що в різний час я користувалася різними концентраціями. От, наприклад, взимку, коли дуже суперморозно, я користуюсь версією Intense. Коли прохолода, якась слякость, такий сніг з дощем, щось таке незрозуміле, Eau de Parfum версія. На провесні та восени туалетна вода для мене ідеально звучить. Ну і якщо супер спекотно, супер, ну так, дуже на вулиці дуже-дуже жарко, то, але хочеться відчувати красу цього аромату, я використовую версію Le Prive, тому так проаналізувавши всі свої вибори парфумерні, які я робила в цьому році, саме цій композиції я віддаю перше місце як аромат, який я носила частіше всього. Він прекрасний, він неймовірний. Я щиро рекомендую, якщо у вас не було можливості познайомитись з цим ароматом, зробити це. І я впевнена, що він займе теж одне з провідних місць в вашому серці саме по відношенню до парфумерії. Бренд Chanel Coco Mademoiselle. Ось такими були парфумерні підсумки 2023 року за моєю версією. Сподіваюсь, що ви теж маєте якісь свої парфумерні рейтинги, парфумерних фаворитів. І якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, які аромати більше всього справили на вас враження, які дарували частіше всього неймовірні позитивні емоції, які були такою, знаєте, соломинкою, яка тримала в важкі хвилини якихось негараздів. І напередодні Нового року я від щирого серця хочу привітати кожного з вас з цим прекрасним святом дитинства, святом магії, святом віри в світле майбутнє, святом, яке асоціюється з очікуванням чогось такого приємного, святом, який часто ми проводимо в лоні родини, наповнюємося теплом. Я хочу, щоб все це обов'язково з вами сталося, щоб за новорічним столом зібралася вся ваша родина, щоб ви якось внутрішньо наповнилися гарним настроєм, якимись ідеями, сформулювали свої мрії, написали листи бажання на 2024 рік, і щоб рік <laughs> зеленого дерев'яного дракону обов'язково приніс вам все бажане, все саме заповітне, і щоб обов'язково подарував усім-усім нам таку бажану, таку неймовірно заповітну перемогу. Я сподіваюся, що 24-й рік стане роком перемоги світла над темрявою, і кожен з нас заживе своїм прекрасним, наповненим життям.
Ну і <laughs> сподіваюся, що в 2024 році ви також будете проводити час разом зі мною, дивитися мої відео, якось наповнюватимось хорошим настроєм, можливо, дізнаватися щось нове і просто приємно проводити час, відволікаючись від якихось повсякденних справ. Якщо якийсь з ароматів моєї особистої <laughs> такої фаворитної десятки, чи навіть не рахувала, скільки тут ароматів, вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, ви можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами цими ароматами, і, можливо, вони також стануть вашими внутрішніми парфумерними фаворитами. Наприкінці даного відео хочу попросити знову вас поставити лайк даному відео, підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок, аби вчасно отримувати сповіщення про вихід нових відео на моєму каналі. Від себе я вам бажаю приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!